От хочеться поговорити з вами про вчорашній день і як його пережив регіон.
Ну, якщо ми говоримо про масовану ракетну, ракетно-дронову атаку, то південь теж був охоплений цією атакою. Більше того, давно не використовувалися, до речі, калібри. Знову ворог їх використав з акваторії Чорного моря. Чотири ракетоносії зранку вчора вивів до акваторії. Це було двадцять вісім калібрів, калібрів, і всі він їх відстріляв. Три надводних кораблі, один підводний човен. Ці калібри в тому числі атакували і південь, причому траєкторія їх польотів була дуже заплутана. Атакували з півдня, а в підсумку опинилися з півночі, заходили на Одесу та Одеський район. Були збиття, на жаль, уламками було влучання в підприємство, цивільне підприємство, було влучання в об'єкти енергетичної інфраструктури, саме уламками і збитих шахедів, і ракет у тому числі. Виникли пожежі, там рятувальники відпрацювали всі ці операції. На жаль, саме з цим пов'язане те, що на сьогодні теж існують, як і загалом по державі, в Одесі та в Одеському районі проблеми з постачанням електроенергії. На підприємстві, авто, автопідприємстві згоріло понад сорок вантажних авто. Зрозуміло, що великі руйнації і, власне, маємо підтверджений факт, семеро людей постраждали, отримали поранення. Це чотири працівники, дорослі люди, працівники автопідприємства і, на жаль, троє діточок також постраждали від цих уламків, тому що вони падали на житлові будинки. Це двоє хлопчиків семи та десяти років, дівчинка десяти років. Їхньому здоров'ю ні дорослих, ні дітей нічого не загрожує. Вони знаходяться зараз під наглядом медиків у медичних закладах. Ну, якщо брати таку військову компоненту, військову складову, то цілі ворога вони не змінилися, власне, як і по всіх інших регіонах. По півдню ворог намагався влучати саме в об'єкти енергетичної інфраструктури. Треба сказати, що відпрацювали дуже добре, максимально, навіть більше наші сили протиповітряної оборони. Звичайно, це ми говоримо і про В М С, ми говоримо про Національну гвардію, про всіх дотичних до сил оборони. Можу також зазначити, що дуже неймовірно, навіть так скажу, спрацювали мобільні вогневі групи, тому що, наприклад, нашим добровольцям, там, де і наші мобільні вогневі групи знаходяться, Української добровольчої армії, це добровольче формування територіальної громади Усатове, вдалося з мобільними, саме, почуйте, мобільними групами знищити дві ракети. Зараз уточнюється тип цих ракет, відповідні фахівці Збройних сил цю інформацію нададуть. Тобто ми бачимо, що мобільні вогневі групи, які створювалися для знищення шахедів, вони сьогодні настільки вправні, що можуть навіть знищити ворожі ракети. Масована атака. Я не знаю, чи рекордна вона була для півдня, але те, що вона була напруженою, та ніч зазвичай так. Власне, і ця ніч була не менш напруженою. Одещину, правда, минувало, але Миколаївщина працювала, звісно, Херсонщина працювала, так що є там збиття, Влучань, наскільки мені відомо, таких кардинальних, щоб вони вплинули на особливу ситуацію, немає. Але бачимо, що по електроенергії по Одещині сьогодні, саме по Одесі, Одеському району, виникають проблеми. У нас зараз вимкнення, причому вимкнення аварійні, немає графіків, вони не діють наразі.
Тут зрозуміло, і подякували за це роз'яснення. Сергію. Хочу надати пряму мову президента. Сьогодні голова держави спілкувався із журналістами та і сказав от про те, що, значить, винищувачі еф шістнадцять допомагали відбивати цей наймасованіший російський удар по Україні. Цитата така: еф шістнадцять дали дуже хороший результат в рамках цієї величезної атаки. Ми з допомогою еф шістнадцять збили деякі ракети і дрони. І дякуємо партнерам за те, що надали нам еф шістнадцять. Звісно, цього не досить, у нас їх небагато і ще треба тренувати пілотів. Отже, ці повітряні машини починають реалізовувати в тому числі і цю компоненту зі своїх функцій.
Абсолютно вірно, це оборонна функція, перш за все, але сподіваюся, що ми про це всі мріємо. Найближчим часом еф шістнадцять будуть виконувати і такі атакувальні свої дії проводити, тому що страждає дуже від ворожої авіації. Це там, де ворог має величезну перевагу і на фронті, і коли б'є по цивільному населенню, при фронтових зонах, авіаційна компонента надзвичайно у нього сильна. Так от, сподіваюся, що ці еф шістнадцять будуть працювати у цьому напрямку, відбивати атаки саме ворожих винищувачів, тому що у нас напередодні, до речі, цієї масованої атаки по Україні стратегічна авіація вже залітала до Чорного моря, тушки працювали по острову Зміїному, ну, скажімо так, було певна така, певна така атака і доволі серйозна по Зміїному. Наступного дня вже була масована атака. І бачимо, що активно знову поводиться у Чорному морі тактична ворожа авіація. Але тут уже питання не скільки до еф шістнадцять. Я думаю, що наші пілоти знають свої завдання, вони їх максимально виконають. Це питання до того, коли ж ми все-таки почнемо бити превентивно, бити на упередження по території Російської Федерації. Мене, чесно кажучи, дещо дивує позиція певних колег-експертів. Ну, взагалі, ну, деяких людей, коли говорять, ми не можемо бити по ворожій енергетичній інфраструктурі, бо це не відповідає відповідним міжнародним конвенціям. Можливо, це і так, а з іншого боку, треба пояснювати нашим партнерам, в тому числі, що енергетична інфраструктура Росії, вона сьогодні є ресурсом війни. І тому треба і такі об'єкти знищувати, і оборонку, і, ну, власне, сподіваюся, що далекобійна українська зброя, зокрема «Нептуни», вони будуть більш активно працювати, і паляниці, можливо, херсонські кавуни, і такі ракети, дрони у нас теж з'являться. Чому і ні, вони будуть активніше працювати і бити на упередження. Це та е, стратегія, яка допоможе нам врешті виграти цю війну, тому що знаходитися лише в обороні, звичайно, ми можемо, але максимально треба накопичити ресурси, перехопити ініціативу. Ми бачимо, яка складна ситуація м'яко кажучи, на Покровському напрямку. Ворог там просто крокує, не дивлячись на титанічну працю наших побратимів в тому числі. І сподіваюся, що там будуть прийняті відповідно і кадрові рішення для того, щоб стабілізувати ситуацію. Бо про це вже говорять і самі бійці, говорять офіцери молодшої і середньої ланки.
Ну так, тут е, заувага, вона дуже-дуже сенситивна і важлива. Знову ж таки, дякуємо, що ви піднімаєте це питання. Зокрема, просто от на додачу до е, перспектив е, України в частині озброєння. Президент сьогодні сказав про те, що Україна створила і випробувала позитивно першу балістичну ракету. Це от е, теж таки, мені здається, сигнал е, моцний не тільки для суспільства українського, а й, зокрема, і для міжнародних партнерів.
Абсолютно вірно. Тому, коли ми говоримо про виробництво тих самих паляниць, то я розумію, сподіваюся на те, що у нас це не був єдиний екземпляр, а підготувалися і вже запустили власне виробництво, тому що тоді жодних дозволів нікого питати не треба, і треба діяти так, як маємо діяти. Я вже сказав про це превентивно, на упередження, інакше цю війну не виграти, вірніше виграти, але з більшими втратами. Нам треба сьогодні максимально зберегти людей, максимально зменшити ресурс ворога і виконувати ті завдання, які перед нами є. А те, що Курський фронт, тут вже згадували його, відіграє у цьому важливу роль, це однозначно в будь-якому разі, і ми це відчуваємо. Так, були сподівання, що відразу ворог з Покровська буде знімати бойові частини, цього не відбулося, бо розуміємо, що той же Часів Яр ворог, наприклад, хотів захопити до дев'ятого травня, але Часік стоїть і, бачите, обороняється. Ситуація теж надзвичайно складна. Тому, якщо по Покровську були все-таки прорахунки, про що говорять і побратими, про що ми самі бачимо ситуацію, то їх треба кардинально і надзвичайно швидко виправляти, звичайно, не за рахунок життів солдатів, а за рахунок управлінських рішень. Це те, що нам сьогодні допоможе стабілізувати ситуацію. Не можна провалити фронт.
Пане Сергію, ну і в фіналі нашого діалогу дозвольте ще раз більш розлогіше, якщо можна, про ситуацію в акваторії та Чорноморя у тому числі. Ви казали, що от вперше за багато днів було виведено і ракетоносії, надводні, і підводні. Вони відстрілялися і накивали п'ятами, я так розумію.
Вони відстрілялися, вони виконали своє завдання і повернулися до Новоросійська, де, я так розумію, все-таки у них сьогодні вже є розуміння того, як вони споряджають калібрами свої ракетоносії. Це та проблема, яка в них з'явилася, коли ці кораблі ракетоносії ми відігнали з Севастополя. На сьогодні бачимо, що поповнюють вони свої запаси калібрів, можуть озброїти надводні, підводні кораблі, і це є проблемою з одного боку, а з іншого знову повернемося до питання превентивних дій. Оленігорський горняк, серпень минулого року, тоді влучили в нього саме в акваторії Новоросійського порту. Наш «Нептун», наша Р триста шістдесят ракета подорослішала, стала далі бити Чому б не скористатися такою нагодою? Добро має бути з кулаками.
Ну і самий фінал про ось паром Конро Трейдер, да, він називався так, який е, став ціллю е, Сил оборони України. Е, його важливість ще раз просто ну, для розуміння, наскільки е, важливий це в логістичному, е, перш за все, плані ось цей, е, якщо його можна так назвати, транспортний засіб, куди чи не ешелон цистерн можна е, вмістити з паливом, правильно?
Навіть навіть більше, ми говоримо про те, що там тридцять-тридцять п'ять цистерн можна було помістити. Він знищений, на відміну від Славяніна, який знаходиться, до речі, у ремонті, і коли він там почне працювати, ще невідомо. Тобто сьогодні залізничне паромне сполучення для ворога, воно в Керченській протоці повністю знищено. Ворог повністю позбавлений цієї логістики. Стратегія по Криму, вона себе підтверджує. По-перше, на порядку денному стоїть саме військове звільнення Криму, можливо, вже далі потім закріплення успіхів дипломатичними шляхами, але саме воєнним шляхом, перш за все. І, по-друге, стратегія України – витіснення ворожих об'єктів військових, знищення ворожої логістики, знищення ворожих систем протиповітряної оборони, аби ті самі, наприклад, еф шістнадцять більш активно могли працювати по військових об'єктах на території тимчасово окупованого Криму. Так що, коли письменник Аксьонов, не той Аксьонов, який має зараз сидіти у в'язниці, я думаю, цим закінчиться все-таки, він писав про острів Крим, він був дещо провидцем, але цей острів Крим повернеться в Україну, знову стане півостровом.
Спасибі вам велике, Сергію, за те, що ви завжди знаходите час і можливість бути з нами, ну, на телевізійному каналі «Прямий», речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук був з нами на живому зв'язку.
Дякую.
Тепер.